Слава Ісусу Христу! Молитовний майдан онлайн вітає вас у Києві. І сьогодні ми тут е, шукали різні місця, де можна молитися, і в один намет, який зайш- знайш- зайшли, то знайшли там е, Олега. І хочемо, щоб він розказав нам, що це за молитовний намет і як там можна молитися, і як ви прийшли сюди, щоб тут давати Бога людям.
В принципі, група молоді з різних церков збиралася разом з початку Євромайдану ще на Європейській площі для того, щоб молитися за Україну, за те, що відбувається. І після розгону Євромайдану ми цілий день, майже добу провели у Михайловському соборі, там, де допомагали цим студентам і людям, які там збиралися різними речами. Але в той день ми думали про те, що ми можемо робити щось набагато більше і важливіше – це молитися. Тому ми вирішили, що ми хочемо молитися постійно, збиратися постійно, молитися в епіцентрі події. Тому коли е, організувалось тут наметове містечко, буквально через, через два-три дні ми поставили молитовний намет, місце, куди люди приходять для молитви, для того, щоб молитися постійно, майже цілодобово про те, що відбувається в країні.
Е, Розкажіть ще про роботу намету, тобто як відбувається, так? Як туди приходять, як це, ну, де ви лапаєте людей, чи вони самі знаходять?
Люди самі йдуть. Ми, єдине, що ми робимо, це таку рекламу в Фейсбуці. Ми залучаємо молодь з різних церков Києва для того, щоб вони приєднувалися до молитви. Але завдяки тому, що наш намет стоїть в такому, ну, центрі, да, це нульовий кілометр, це взагалі таке суперкласне місце.
В центрі.
Люди самі приходять, вони бачать молитовний намет, заходять, питають, що то є, або заходять помолитися. І, і люди, ми не знаємо, звідки вони беруться, але за годину через молитовний намет проходять до ста людей.
Хто приходить?
Приходить будь-хто. Ми запрошуємо віруючих будь-яких конфесій, вірян будь-яких церков, будь-яких деномінацій і так далі. І приходять навіть невіруючі люди, які питають, а як можемо молитися, як то молитися, і ми навчаємо їх, як молитися, розказуємо їм про Бога.
Як молитись?
Молимось по-різному. Молимось, тема молитви номер один – це мир. Молимось про те, щоб все закінчилося миром без крові. Молимось на колінах в кругу біля Христа, взявшись за руки.
Молимось до Отця Небесного, як, як, як хто може.
Е, якісь особливі випадки, які ви спостерігали, оскільки, я так розумію, ви, ну, ви від початку Майдану, так? Що було найособливіше за цей весь час? Якесь, щось вас вразило?
Для мене найособливіше, найособливішим було єднання усіх церков будь-яких деномінацій, тому що у нас дуже гарні стосунки із православною церквою, яка тут представлена, і з католицькою церквою, і з протестантськими церквами, з реформаторськими, лютеранськими і так далі. У нас мир, взаємопорозуміння, тому що ми об'єднані однією метою, молитвою за, за Україну.
От ви говорите якраз про об'єднання. Відчутний екуменізм на Майдані?
Відчутно на сто відсотків. Для мене навіть е, є такі моменти, коли здається, що це таке царство Боже на землі, там, де всі люди, всі віряни, не дивлячись на те, як вони розуміють Бога і чи як вони поклоняються Богу, вони, у них одна мета – це молитва до Бога, і це об'єднує.
Е, на вашу думку, молитва, е, ну, наскільки вона підсилює цих всіх людей і чи не залишилась вона, по суті, єдиним е, або одним з тих, що найбільше зараз потрібне?
Я дуже радий з того, що, скажімо, зі сцени Майдану все частіше стало лунати слава Ісусу Христу, е, е, а не слава Україні. Тому що, е, як на мою думку, і люди це починають розуміти. Якщо ми не станемо на коліна перед Богом, то ми ніколи не встанемо з колін перед цією владою, яка є. І я вважаю, що молитва – це, ну, найсильніша взагалі річ, яка може зараз допомагати. І людям щоночі, щоночі, щогодини зі сцени звучить молитва. Я бачу і розумію, наскільки це людей підбадьорює і дає правильний орієнтир. До речі, в ніч розгону останнього, одинадцятого числа, коли була така спроба зачистки Майдану, ми були на Майдані і на всіх барикадах стримували, стримували цю зачистку. І один хлопчина наступного ранку написав в Фейсбуці дуже цікавий пост, він написав: «Я після цієї ночі зрозумів три речі. По-перше, я повірив в Бога. Тому що коли почалась ця зачистка, дзвони Михайлівського собору почали бити і почала, саме в цей час проходила молитва на сцені. І була така дуже відверта молитва у всіх людей, тому що, ну, було страшно, і люди молилися дуже відверто і зі сльозьми на, на, на очах. Ем, і, ну, просто я вважаю, що багато людей навернулося до Бога саме тут на Майдані.
Ну, надіємося, що Майдан саме стане такою очисткою душ українців і поверне їх до того істинного, що в нас має бути, до молитви і об'єднає нас всіх разом. Дуже дякуємо. З нами був Олег, це був ініціатор молитовного намету тут, у центрі, біля сцени. Кожен з вас може зайти сюди, щоб помолитися, об'єднатися разом і духовно підтримувати нашу Україну і молитися за те, щоб Україна якнайшвидше стала вільною.